Скоро Чорна п'ятниця, але ми вже підготували для вас знижки до двадцять дев'ятого листопада включно на обладнання. А, майже всі пилососи та екстрактори Star в нас п'ять відсотків знижка. А, ось такий а, апарат екстрактор Bismarck з підігрівом води десять відсотків. По хімії на Karpaks в нас тут багатенько знижок і на е, Експерт, і на Synergy, і на Crystal є знижка п'ять відсотків, Софа п'ять відсотків, Експерт п'ять відсотків, Ремувер двадцять відсотків, ну, тобто багато знижок. Санклін весь п'ять відсотків, інвентар мопи тридцять відсотків, філмоповські а, тримачі мопів тут є і по десять відсотків, тому час в нас до двадцять дев'ятого числа, не зволікаємо, пишемо і замовляємо товари зі знижками.